Друге буде відео додаток до брехні. Брехня не доноситься з самого дитинства жінкам і чоловікам. Ніхто не доносить. Тільки цю брехню всі гарно закривають всякими штучками, всякими договорками. Но ніхто з дитинства, батьки дітям не доносять, що брехня являється крахом всьому. За таке треба наказувати конкретно дітей, щоб діти знали, якщо виростуть, що брехати не можна, тому що брехня рушить. А ви прикиньте, що у вас є чоловік, якого ви безмежно любите, він вас безмежніше ще більше любить. Або у вас друг є, ну, він для вас, ну, життя майже віддав, все. І ви уявляєте, і ви йому брешете. Ви уявляєте, і ви йому брешете. Це просто неповага до самого себе. І ви просто прикиньте, яку ви боль робите цьому чоловіку. Як ви думаєте, коли це все діло вийде, воно вже з того моменту, як говориться, як елементи. Ти можеш не подавати на елементи, але вони рахуються з того дня, коли позовна заява зайшла. І з того моменту вона вже нараховується гроші. Так само тут. То, що ви ще нічого не узнали, то це нічого не означає. Це, може, бачили, наприклад, на ставку. Кидаєте каміння з одної сторони ставка, пішли такі великі хвилі, хвилі такі пішли величезні. От. А ви сидите на другому кінці ставка. І вам все добре, у вас все шикарно, поплавочки стоять, рівненько, все, хвильки немає, все супер. Ну, пройде там 2-3 хвилини, і ці хвильки дійдуть до вас. І вони також зачеплять вас. У брехні великі наслідки. Брехня дає сіюмінутну власть і досягаємось. Авторитет заробляється годами і працює потім годами. Ці цінності, які я вам говорю на рахунок чесності, вони були давним-давно, тільки вони були затеряні. Система і сили, які не хочуть, щоб це було, вони настільки його утірюють його, затирають. Хоча сама земля, самі закони скоро почнуть це все діло викидати. Все, що буде створено на брехні, на схемах, на обманах, все буде розсипатися. А ви потім думаєте, чому у вас в сім'ї проблеми? Та я вам скажу, чого в сім'ї проблеми. Тому що брехні багато. Ви навіть можете не брехати, наприклад, своєму партнеру, ви можете собі брехати. Зачем? Зачем, люди? Ви подумайте, зачем вам жити в цій лжи? Ложь – це ж ген, его, це ж сатана. Якщо хтось вірить в релігії, ви ж зрозумієте, що це і є гріхом величезним. Тому що брехня, вона